Ладно, ладно, розказую. Боже, які ви любопитні. А є така програма, називається Hinge. Це ніби як Badoo, якщо ви знаєте, що це таке. А я там познайомився з дівчиною, її звати Ена. Пам'ятайте це. Ми почали спілкуватися десь 2 дні, а потім вирішили піти на побачення, повечеряти у суботу. А субота прийшов, я запізнився, як завжди. Я вже бачу, що вона там сіла в ресторані. Я заходив в ресторан, і трохи шумно в ресторані, але ми привіталися, а я її недобре чую, знаєш. Потім все заспокоївся в ресторані, і я, типу, запитав, як твій день, типу, як ти, бла-бла-бла, таке. А я чув якийсь маленький акцент, розумієш? Типу, вона точно не народилася в Америці. І знаєте, народ, я до того ніколи не чув її голос, ми лише переписувалися. Тому запитав, ну, звідки ти, де ти народилася? Вона мені каже, що народилася в Росії, в якомусь місто Новосибірськ чи щось там таке. І переїхала сюди, коли їй було 13. Її повне ім'я Анастасія, а не Ена. А я просто дебіл, блядь. Слав'янський акцент. Ена. Курва, Анастасія. Один плюс один це два, а я там думаю, один плюс один це чотири, блядь. Коротше, коли вона мені це розказала, моє серце перестало битися. Я пішов на побачення з дочкою сатани. Жесть. Але я зберіг my composure, самовладання, бо хотів знати, що вона думає про ситуацію в Україні, що вона думає про напади Росії на мирних людей. Так. Потім вона почала просто базарити, вибачайте за мат, таку хуйню, блядь. Вона сказала, що, типу, вони, типу, they deserve it, бла-бла-бла, типу, українські, вони насправді нацисти. А я просто сижу і думаю, блядь, яке воно ну реально, <laughs> яке воно кончене, like, this girl's a bitch, you feel me? Вона не знала, що, типу, я там жив в Україні, що ви в мене є. <laughs> Чесно, я не зміг це більше послухати, я просто сказав: "Забей, давайте замовимо щось їсти". Вона замовила, що вона хотіла, а я замовив дві <laughs> пляшки найдорожче вина і дуже багато їжі. І знаєте, що ми в Нью-Йорку, це не дешево. І вона мені каже: "Oh, you're so hungry, and you have so much money." <laughs> А я просто сміявся всередині, бо вона не знає, що я збираюсь робити. І після того ми продовжили говорити про різні речі, я навіть не пам'ятаю. Я лише пам'ятаю, що в неї були дуже великі цицьки. <laughs> Але я не дозволив це мене відволікати, бо я згадав, що мій тренер мені сказав особисто: "Джуда, Не дозволяйте великі цицьки руйнуйте вашу мораль. Це від мого тренера Роман Михайленко. Ми з'їли все, що могли їсти. Я попросив офіціанта принести чек. А я сказав їй, що мені треба піти в туалет, а насправді Джуда пішов додому. <laughs> Джуда пішов додому. Ну, за таку хуйню, що вона базарила, хай трохи страждає, блядь. Я знаю, що чек в рахунок був більше 500 доларів, бо одна плашка вина коштувала 130 доларів. А я їх обидва відкрив, що їх не можу повернути, знаєш. Я стільки їжі замовив, ви не уявляєте. На жаль, я залишив там свою їжу, але після того зайшов в метро і пішов додому щасливий і задоволений. І заблокував її. Ну, я знаю, це не гарно, але за таку хуйню хай страждає.